Дарині всього дванадцять. Вже півроку, як вона не бачила рідний дім. Адже в її ще донедавна спокійному, красивому та затишному місті не вщухає війна. Сьогодні її місто спорожніло. Воно перетворилось на руїну і кожного дня тремтить від вибухів снарядів та бомб. Родина Даринки залишила свою домівку, рятуючись від страху, злиднів та смерті. Перед тим, як опинитись у цього вікна, Дарина навчилась розрізняти звуки залпів граду та гаубиці. Декілька тижнів вона ночувала у бомбосховищі. Під її вікнами вибухали снаряди, а на її очах гинули люди. Вона бачила танки і багато крові. Вона знає, як жити без світла, їжі і питної води. Вона втратила дім, школу, своїх друзів, і тепер її називають незручним терміном «тимчасово переміщена особа». Вона переселенка, біженка. Та вона краще за інших розуміє, що таке мир і як важко та моторошно його втратити. В минулому у неї обстріли, холод та страх. Попереду невідомість. Їй важко віднайти себе у нових обставинах, серед нових людей. Їй важко пережити втрату своїх друзів. Але їй вкрай потрібно відчути чиюсь дружню підтримку, опертись на чиюсь дружню руку, зігрітися теплом чиїхось дружніх обійм. Хай це буде твоя підтримка, твоя рука і твої обійми.